Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні ми вже відіграємо останній день ЛВК. Вже будемо бачити, що там у нас за місце, так сказати, буде в кінці сезону. Тому, думаю, можна приступати вже до раунду, не будемо затягувати. Граємо ми в цьому раунді проти клану Eagle О Р Л. <laughs> Так, е, давайте по місцю одразу покажу. По місцю ми зараз займаємо друге і чотириста п'ятдесят сім зірок. По балансу, ну, Eagle, як ви бачите, це найслабший клан в сітці поки що. Ну, тут може ще і у клан One спуститься, побачимо, що там буде вже в кінці а, сезону. Так, ну, у них по балансу слабше, чим у нас, тому ми будемо, напевно, тут розносити поки що, побачимо. Так, я, напевно, зроблю тільки атаку з основи із Донкфора, то, знаєте, з основи навіть теж якось не хочеться записувати, чотирнадцятий таунхол, але, в принципі, давайте запишу, чого би і ні. Так, атакують уже, ну і давайте ми одразу пойдемо знову атакувати. Тут ось така база, я тут подумав закинути шість годин а, героїв на почистку, ну, може також навіть звідси десь закинуть. І також а, мас-дропом кинуть всіх дракончиків райдерів сюди, под варденом ще закинуть і Діріка. Дірік треба буде десь пушки, напевно, закидувати, і скинуть його десь а, в цій зоні. Там забереться радше, так клон треба буде подкинути, щоб хтось тут також заспавнився. Так, ну поки що такий план. В принципі, можемо пойти в атаку. Не знаю, давайте героїв не буду бустить. В принципі, чотирнадцятий таунхол. Та, і так, і так герої даже сильніші, ніж для, як для чотирнадцятки. Так, сюди. Почистка пошла, ми одразу закидаємо. Так, у мене на одну кулю більше, по мишечної, по мишечної пам'яті раніше переключився якось. У мене сьогодні вночі кемп ап-, апгрейднувся, тому там плюс п'ять додаткових місць. Місць, так. Дропаємо тут інвіз, кінга можемо прожати. Кидаємо так інвіз, кидаємо клони. Чемпіонку трошки пізніше десь подкину. Спеціально не кидав. Так, ні, ну це називається рознос. Знаєте, десант прям багато що зніс. Так, херово кинув інвіз, але ладно. Хм. Так, квіна, надіюсь, вилікується. Можна тут кинути чемпа. У мене тут якось залишився до одинокого метальник. Так, квіна фул хпшна, дивіться, оце я називаю хороший е, гірс, оце на хілок оцих. Три хілки вилетіли і все, і квіна як будто здорова, і просто як будто я місклікнув ультой, да? Так.
І це забирається. Да й драконів ще чимало. Вроді, знаєте, якось так здавалося, що багато як скільки юнітів помирало і лише надія на героїв, але ні, у нас тут практично всі герої, о, дракончики ще були живі. От така трьошка забирається. Ну, понятне діло, чотирнадцятий таунхол, тут там все доволі ізічно, тому все, переходимо до останньої атаки шістнадцятого таунхола. Вже на аккаунті, на варні тут а, райдери з дракончиками. Зараз покажу, що тут у мене за база. Так, четвертий номер. Ось така база, що я тут планую зробити, зараз поясню. Я хочу скинути десь з цієї майстерні лаву з дракон... Ой, з дракончиком, кажу, з дирижаблем. Дірік повинен десь впасти сюди на кланкастл, це слід навіть враховувати те, що дуйка трошки здвинутися до кланкастла, десь моноліт отут якраз впаде. Забрати ратушу, забрати метальник, забрати можна моноліт, а орла, це спорно, навряд чи я його, думаю, заберу. Так, тому можна починати. Напевно, навіть давайте з кемпа закину, щоб воно якось так наїскосок летіло, щоб впало десь тут біля цієї, біля паркана і можна було б переклонувати трохи арчерів ближче до орла. Так, ось такий поки що план, можна, думаю, запускатися. Да, трошки дунуло, але воно впало якраз біля паркану, тому поки що все нормально. Даємо клони. Так, забрався орел, забрався метальник, забрався моноліт, забирається таунхол і забирається ще один метальник. Непоганий зальот вийшов. Так, почистку робимо давайте тут, де і запускали Дірік, тут я хочу біля шести годин закинути дракончику. Так, війна там щось соло пішла, це трошки погано. У нас там ще й клан, кланкастл ворожий живий. Давайте дропну якраз тут чемпіонку, хай трошки допомагає, десь забирає теж їх. Вона ж може переключитися, переключитися на юнітів з кланкастла. Так, війна у мене вже прожата. Можна прожати Вардена. Трошки затягнемо ще, так сказати, з чемпіонкою, поки вона хай під прожаттям побігає. Отак. Куди б арчера бах. Ой, не отхилилась. Війну ми вже втрачаємо. Так, прожимаємо чемпа. Да, ну і від бази тут мало що залишається, там залишилось лише інферно добрати.
Так, швиденько би забрати арбалет, бо Дігі должен зараз застопити Соло Інферно, він не встигає. Ну, Дігі — це оця тваринка, що під землею, так сказати, рухається. Так, прожимаємо Кінга. Так. Ось така атака виходить. Ну, база трошки, не знаю, по паркану тако видно, як слабка, але по дефу, то, в принципі, знаєте, сойде. Ну, є щось від чотирнадцятки, від п'ятнадцятки. Такі розміксовочка пішла. Ну, ладно. Все, дві трошечки оформили, тому чекаємо, так сказати, завтрашнього дня, і там вже покажу, що у нас в загальному вийшло цей сезон. Поки що чотириста шістдесят шість зірок і друге місце.
Друзі, завершується взагалі у нас ЛВК, як і сьомий день. Ми залишаємося в майстрі три по дефолту, так сказати, да. А, зараз подивимося, що там у нас по місцю, дай покажемо. В принципі, друге місце, так сказати, в'язні другого місця. У нас вже, напевно, третій, да, чи четвертий сезон подряд, якщо не помиляюся, йде просто на другому місці. Так, ну, п'ятсот сорок сім зірок набили, непоганий такий відрив від третього зробили, я думаю, це непоганий результат. А, може, навіть апнув на наступний сезон. Да, слухайте, я, я ось замітив, я, напевно, вже кожен сезон е, говорю, що ми апгрейдимося по-любому в наступному місці, але ніхера не виходить. Да? <laughs> О, так сказати, слова на вітер, да? А, так, по гравцям тут вийшла у нас така табличка, на першому місці двадцять зірок, я зайняв п'ятнадцяте аж. Ну, тут багато, як знаєте, сімнадцять зірок — це теж непоганий результат, тому бачите, тут багато у кого багато, однакова кількість зірок. Так, <coughs> в принципі, ось так. І ось за дану КВшку, даний сьомий раунд ми завершуємо з рахунком вісімдесят два на шістдесят три. Непогано так оторвалися, клан був слабенький, тому і зірок ми набрали, набрали багатенько. Так, а, що я тут поубирав за так? <coughs> Вибачаюсь. Так, що я тут вибрав за так, то це у нас буде атака від суперників. Тут обрав атаку на шостий номер, на восьмий номер і атаку. Так, зараз подивимося. Якщо що, вибирати в прямому ефірі, да, чи що тут правильно. Так, ну на, наші атаки я знаю, які тут, а від суперників це прям не інтересно, що там за ратуші у них були. п'ятнадцята. Так, п'ятнадцята, тут восьма. Та, слухайте, нормально, можна подивитися. В принципі, рівні умови. Так, давайте спочатку... А, блін, чуваки, походу все. Походу повторів не буде, мені здається, того, що вранці був, була техперерва і все, походу повторчики недоступні. Да, не, на жаль, ніякі повторчики я не покажу. Техперерва була, нічого з цим я не пороблю. Що там у нас за останні атаки? Да, дивіться, написано, що реплей недоступний зараз. Або вже недоступний, <laughs> да. Коротше, не можу я ніякий вообще повтор подивитися. Техперерву бахнули і все.
Тому вс- буду завершувати. Отакий у нас е, фінал вийшов. На жаль, сьомий день немає ніяких повторчиків через техперерву. Ну, що є, то маємо. В принципі, результат ми так хорошо, хорошо набрали. По трьошкам ми взяли двадцять три трьошки, шість двушек і одну однушку. Ось так у нас все е, виходить. Ну, що пороблю, повтору нема, тому буду вже прощатися. Такий коротенький у нас вийшов е, оце закінчення раунду, там кінець сезону. Тому все. Всім дякую за перегляд, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.